Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось на паркет Палацу всім, що відбувається в ці секунди на ігровому майданчику. Лісний. Так, можливо, не така інтрига. Данайканич! Правда, він у якому команда Едванті зіграє з Чар Студіо. Гол! Лісний! 1-0! Богдан під поперечку пробиває. Правда, першу половину цієї гри ми неодмінно переглянемо. Гол! Андрій Руденко у нас знову паритет. Ось потирає руки команда Едванті. Ледь не помиляється Ігор Андрущак у дальній кут. Не любить турецьку мову, той розуміє, про що іде суть. Дюс Карагун, Білів і так далі. Передача на дальню стійку. Гол! Андрій Марченко 2-1. Провал у захисті скаутів. Ось тільки на почала. На Андрія Руденка. Невдала спроба передачі. Данайканич, падіння, це фол. Жовтою карткою. Лісний зробив забігання. Удар повз ворот. Позаду Олег Якимів, Руденко. Литвин. Його постріл! Арчаков. Литвин вступає у відбір. Без фолу. Атака 2 в 1. Удар по воротах. Лаврик візьме на себе ініціативу. Невеличкий розгін. Удар. Пістий ігровий відріз. Пробиває Михайло Данайканич, але чи поцілив у ствір? Гол! 3-1. Михайло Данайканич. Ну і на цьому завершується перший тайм. Знову хороше перехоплення. Литвин, пусті ворота, удар, гол! 2-3. Чудово розібрався, ось як справжній форвард. Отримає привітання 10-й номер команди. Андрій Антоняк. Руденко не зумів відібрати кулю у Всеволода Арчакова.
Андрущак. Арчаков! Руденко. Допомога команди гостей у помаранчеві тони. Руденко пробив. А для Найканич. Кузьмін. На Найканич лівою. Лаврик. Під контролем у Арчакова. Андрущак. Кузьмін. Арчаков. Андрущак. Вихід 2 в 1. Петро. Передачу виконує Антоняк. Удар. Гол! 4-2. Після асисту Петра Андрущака забиває Андрій Антоняк. Не тримається Литвин у підкаті. Команди Scout Gaming Group. Є можливість прямого удару по ворота. Гол! Андрій Кузьмін забиває. А Джилівей зіграє проти Global Logic. У вільний коридор. Знову Андрущак. Вихід навіть голу не бути. Скаути Руденко. Удар. Андрущак. Рука була притиснута до тулуба. Лісний гол! Богдан з носка. Чудово зараз відправляє м'яч за комірець гравцям команди Скаут. На правому фланзі. Залишається у скауті. Арчаков, пусті ворота! 6-3! Всеволод знімає, мабуть, уже остаточно всі питання щодо тріумфатора у нашому матчі. Intellias чудово реалізовує свої шанси. Кравець, удар! Який сейв Михайло.